Скільки разів її хотіли змусити мовчати, але як змусиш мовчати цілий народ?
Бо мова – це не просто слова, це наша історія, наша пісня, наш код.
І кожен, хто говорить українською сьогодні, є частинкою того великого відродження, за яке ми боролися віками.
Ми продовження тих, хто не зламався, і поки звучить наша мова, живе й Україна.
Шлях української мови був важким, але він незворотний.
Бо любов до рідного слова – це те, що єднає нас усіх.